Готую сьогодні печиво за дуже простим і всім відомим рецептом. Я думаю, цей рецепт знають всі. Але ж є невеличкий секрет в приготуванні цього печива. Готуймо. В миску розбиваємо одне куряче яйце. До яйця додаємо дрібку солі, 100 г цукру і розмішуємо все вінчиком. Ось так розтерли яйце. Кладемо сюди м'яке масло або ж маргарин 150 грамів. І ось так розминаємо вилкою чи ложкою, чим вам зручно. Головне розмішати до однорідності. Виходить ось така маса. До цієї маси всипаємо просіяне пшеничне борошно. Борошна потрібно 300 грамів. Сюди ж додаємо 30 грамів кукурудзяного крохмалю та 10 грамів розпушувача тіста. Ось і весь секрет. Завдяки крохмалю печиво буде більш крихким, більш пісочним і хрумкішим. Тепер замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім рукою. Ось так докупки збираємо, потім можна поставити в холодильник хвилин на 30 або й на годинку. А я цього не роблю. Я відразу починаю формувати печиво. Форму готуйте, яка вам подобається. Розігріваємо духовку і випікаємо в розігрітій духовці при 180 градусах 15 хвилин, не більше. Виходить ось така смакота. Готуйте і смакуйте!